Ми з вами живемо в важкі часи. І багато хто зараз проходить певні випробування. І Слово Боже, воно дає дуже багато місць, які нас втішають, які нас, нам допомагають в ці важкі часи проходити це. І сьогодні я хотів би порозмірковувати з вами над одним місцем Писання. Це послання Якова, перший розділ з другого вірша. І тут написано такі слова. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Як важко радіти, коли ти проходиш випробування. Як важко радіти, коли в твоєму житті щось відбувається таке, що тобі не дуже подобається, що тобі важко проходити, що ти не знаєш виходу. Але Слово Боже каже, радійте кожен раз, коли ви проходите якісь випробування. І от питання, де взяти цю радість? Що за радість саме, про яку радість каже Слово Боже? Знаєте, в наші часи дуже багато різних психологів, людей, які навчають жити краще, думати правильно. І коли ти їх слухаєш, то дуже часто лунає така думка, що треба жити позитивно. Треба бути позитивно настроєним і в усьому шукати плюси. Але чи є досконалим такий погляд на життя? Справа в тому, що Слово Боже, воно не каже про позитивне мислення. Позитивне мислення, воно має певні недоліки. Позитивне мислення, воно не зможе нам пройти такі важкі випробування, які проходили учні Христа. Позитивне мислення, воно не допоможе нам пройти такі випробування, які проходив Іов. Ти не можеш пройти важкі випробування, просто заспокоюючи сам себе, просто шукаючи плюси в якихось обставинах. Слово каже не про самозаспокоєння. Слово Боже каже, що коли ми проходимо певні випробування, нам треба навчитися в цей час бачити Бога поряд з нами. Знаєте, дуже часто люди помічають Господа тільки тоді, коли в їхньому житті відбувається щось таке яскраве. Але знаєте, такий погляд, він дуже хибний. І ми можемо потім стикнутися з певними проблемами. Знаєте, це як дивитися на життя скрізь маску зварювальника. Темне скло, і ти нічого не бачиш. Тільки коли яскраві вспишки зварки бувають, от тільки тоді твої очі на секунду щось бачать. Але Господь каже, що я завжди з вами. І коли вам добре, і коли вам погано. І навпаки, коли вам погано, я ще ближче до вас. Тільки навчіться це помічати, навчіться бачити руку Божу в важких обставинах. Дуже яскравим прикладом саме цього є історія, яка написана в Старому Заповіті. Це історія про Іосифа, Йосипа. І ви, ви, мабуть, всі знаєте, да, цього персонажа, тому я не буду повністю пересказувати все його життя. Але життя Йосипа, воно ділиться на чотири періоди. Перший період – це коли він був в батьківському домі, і в нього було все добре. Другий період – це коли він попав в рабство, коли брати його віддали в рабство до Єгипту. Третій період – це коли він був в заточенні в темниці. І четвертий період – це коли він став другою людиною в Єгипті. Чотири періоди. І всі ці чотири періоди, вони були різними. Якісь були добрими, гарними, а якісь були важкими. Але в усіх цих періодах є щось одне спільне. І коли ми читаємо Слово Боже, то саме на цьому робиться акцент. Усі ці періоди Господь був поруч з Йосипом. В усі ці періоди. І давайте трохи порозсуджуємо над цими періодами, бо ці періоди, вона, вони яскрава ілюстрація того, як ми, християни, проходимо наше життя. Вони дуже перекликаються з тим, що відбувається з нами. Перший період в житті Йосипа – це період зростання. Це період, коли він знаходиться в отчому домі, коли в нього все добре. Як ми знаємо, він був самий менший серед братів, і батько любив його більше всіх, навіть подарував йому яскравий одяг. І все в нього в житті було добре. Господь теж його благословляв, давав йому пророчі сни, і він відчував Божу любов в усій повноті. І знаєте, це вам нічого не нагадує. Коли ми приходимо тільки до Господа, коли ми е, просимо у Нього пробачення за наші гріхи, починається оцей перший період. Період духовного младенчества. Да? Коли ми, ми ще такі духовні, духовно маленькі, і Господь повністю бере всю опіку за нас на себе. Ми в усьому бачимо Його присутність, ми постійно бачимо Його благословіння, ми постійно ділимось з усіма тими чудесами, які Він для нас робить. І ми бачимо ці чудеса буквально в усьому. Господи, я попросив, та в мене не було коштів, я попросив, щоб Господь мене благословив на поїздку, на маршрутку, щоб мені до церкви доїхати. І тут підійшла сестра і дала мені. Або ще щось. І таких свідоцтв їх купа-купа, коли ми тільки приходимо до Господа. І ми вміємо їх помічати, ми їх завжди помічаємо і завжди з усіма ділимось. І знаєте, як ото Йосипу брати заздрили, що у нього от все настільки добре в житті, то інколи буває ті віруючі, які вже багато років в церкві, слухаючи таких духовних младенців, вони трошечки заздрять, кажуть, як добре, що в тебе Господь так ярко діє в житті. А ми вже трошечки заскучали за цим. Ми вже заскучали за оцією першою любов'ю. І знаєте, це дуже важливо оцю першу любов зберегти. Це дуже важливо. Тому що в житті Йосипа потім почався другий період. І цей період був вже дуже важкий. Так ми знаємо, що цей період був рабства. Період рабства – це період важкої праці. І знаєте, як ми знаємо, що е, Йосип потрапив до рабства через те, що його брати здали туди. Вони його продали. І знаєте, це дуже важке таке випробування. Осознавати, що твої рідні взяли і так тебе просто продали. Але що допомагало Йосипу в цьому, в цьому випадку продовжувати шукати Господа? Ми читаємо, що в другому періоді е, його хазяїн, да, Потіфар, він бачив Божу присутність поруч з Йосипом. Що таке робив Йосип, що невіруюча людина побачила з ним Господа? Він просто добре робив свою справу. Він просто виконував всі його е, побажання. І Господь показав, що з цією людиною є Господь. Послух. Знаєте, дуже важливо, дуже важливо, в цей період, у нас в житті теж такий період наступає. Це період нашого служіння. Є період младенчества, коли ми ще маленькі.
А є період, коли ми починаємо служити. І цей період, він важкий. І цей період, ключова, ключове слово цього періоду, що допомагає нам через нього проходити, це смиріння. Це смиріння. Йосип прийняв як від Господа той факт, що він потрапив в рабство. Він прийняв, що це воля Господня. І це дало йому смиріння перед тими людьми, які були його хазяїва, його волота, які були поставлені над ним. І такий, саме таке відношення розположило Потіфара, щоб зробити його першою людиною в своєму домі. Тобто поставив його над усім, що є в його домі. І це для нас дуже важливий урок, що якщо ми хочемо навчитися служити людям, у нас це не вийде, якщо у нас немає смиріння перед Господом. Перше, це йде смиріння перед Господом, а потім Господь дає нам смиріння перед людьми. І тільки тоді ми будемо досконалі в нашому служінні. Тільки тоді ми будемо зростати в нашому служінні. Не можна, немає у нас тої любові і того ресурсу, щоб служити ближньому, якщо у нас немає прийняття, що все, що в нашому житті відбувається, воно від Господа. Дуже важливо, перш за все, смиріння перед Господом. І давайте зачитаємо місце Писання. Це написано в Євангелії від Матфія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого вірша. «Придіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. І знайдіть спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Це слова Ісуса. Ісус каже, всі, хто обтяжені і струджені, всі, хто вже е, відчуває, що вже не може далі так жити, приходьте до мене. Приходьте до мене. І що Він каже? Я навчу вас смирінню. Ви прийдіть до мене, я кроткий і смиренний. І я навчу вас цьому. І коли ви цьому навчитеся, то моє ярмо, яке його ярмо? Служіння. Служіння людям. Воно стане легше. Воно стане легше. Тому що ви навчитеся, що це таке довіряти Господу, що це таке віддавати в Його руки своє життя.
Інший період в житті Йосипа – це період, коли він потрапляє до в'язниці. Так ми знаємо, що до в'язниці його теж кинули несправедливо. І теж в нього були, як кажеться, можливості дорікнути Господу і сказати: Господи, за що? Але і в цей, і в цей період він приймає все як від Господа. І цей період, він особливий тим, що життя Іосифа, в житті Іосифа происходять певні обмеження. І можна сказати, що це період обмеження. І знаєте, що дивно, що навіть в в'язниці Господь діє в житті Йосипа. Це дуже щось дивовижно, коли ти читаєш, що начальник в'язниці бере е, заключеного і підвищує його, і ставить його над усім в'язниці. Це дуже складно зрозуміти. Але для Господа немає нічого неможливого. І навіть в цих обставинах Господь благословляє Йосипа, тому що він йому покірний, тому що він до нього дослухається, тому що він шукає цієї близості з Господом. І написано, що начальник в'язниці побачив Господа в Йосифі. Він побачив, що це, що Господь з ним. Ми теж, як віруючі люди, в певний момент проходимо період обмеження. Період обмеження. Знаєте, інколи це та ти довгий час служиш, довгий час щось робиш, довгий час вкладає, прикладаєш свої зусилля, і до тебе приходить думка: Господи, ну коли ж уже твої обітниці почнуть збуватися? Коли ж уже я е, отримаю те, що ти мені обіцяєш в своєму Слові Боже? Коли ж, Господи, е, я нарешті зможу перейти на інший рівень? Бо начебто нічого не відбувається в моєму житті. Я служу, я прикладаю зусилля, а нічого не відбувається. Як наче я можу більше, а ти мені не даєш можливості йти далі. І знаєте, в цей період, в цей період, як ніколи нам потрібна віра і терпіння, про яке ми читали в самому початку. Саме в цей період нам потрібна віра і терпіння. Дочекатися, коли саме Господь вирішить, що нам уже треба виходити з цієї в'язниці. Коли не ми вирішуємо, а коли Господь вирішує, що нам треба йти далі. Йосип, його, на жаль, терпіння не вистачило. І як ми читаємо в, в Слові Божому, що коли він зустрівся з виночерпієм і хлібодаром, і коли він істолкував їм ці сни, що він каже виночерпію?
коли ти предстанеш перед фараона, ти, будь ласка, замови за мене слово. Ти, будь ласка, попіклуйся про мене. І, знаєте, ми теж іноді хочемо своїми силами якось прискорити Боже благословіння. Ми хочемо своїми силами поскоріше пройти у цей тяжкий період. Але знаєте, що відбулося? Виночерпій просто забув. Хоча це було велике диво в його житті, він просто забув про Йосипа. І написано, що згадав він про нього тільки через два роки, коли фараону приснився сон. Два роки ще понадобилось, щоб Йосип вийшов з в'язниці. Це показує нам те, що Господь, Він нікому своєї слави не віддасть. Йосип намагався сам своїми силами вийти з в'язниці, але Господь сказав: я вирішу, коли ти вже будеш готовий. Я вирішу, коли тобі вже треба виходити. Тому пройшло два роки. І це дійсно була слава Божа, що він відтіля вийшов. І останній період, який ми читаємо в житті Йосипа, це коли він представ перед фараона, коли він дав йому істолкування його сна, і фараон каже, де ми ще знайдемо таку мудру людину, в якому так діяв Дух Господень? Це каже невіруюча людина. Але і фараон побачив, що Господь з Йосипом. І тільки тоді обітниці, які були ще дані Господом в дитинстві Йосипу, тільки тоді вони здійснилися. Наскільки важливо для нас, як для віруючих людей, в усі періоди нашого життя покладатися на Господа. Наскільки важливо нам навчитися усі періоди проходити з Господом. Скажіть, що допомогло Йосипу проходити важкі періоди, звертаючи на те, що він не був в оточенні віруючих людей, у нього не було Слова Божого. Що його надихало, щоб йому проходити важкі часи? Його надихало те, що він отримав в перший період свого життя. Це виховання батька, який настановлював його в Слові Божому. І це свідоцтво, особисте свідоцтво Божої любові.
Через те, що він зберіг це свідоцтво, через це, те, що він зберіг це почуття і був вдячний Господу, він пройшов через ці важкі часи. Дуже важливо, Слово Боже каже, зберегти оцю першу любов. Коли вам важко, згадуйте те, що Господь зробив у вашому житті. Слово Боже каже, за все дякуйте. Знаєте, щоб навчитися за все дякувати, треба помічати, за що дякувати. Тому Слово Боже і каже, що на все дивіться крізь призму того, що Господь Він завжди з нами. І все, що відбувається в нашому житті, воно під Його контролем. Якщо ми праведні, якщо ми не грішимо, то Господь Він від нас не відвернеться. Єдине, що може відвернути від нас Господа, це гріх. І то, це не Господь від нас відвертається, це ми від Нього відвертаємося. Але якщо ми живемо праведною життю, Слово Боже каже, Господь Він завжди з нами. І в кожен період нашого життя Він дає нам підтримку. Тому давайте навчимося з вами дякувати Господу за все і помічати Його кожен день нашого життя. Згадувати всі ті, Господи, милості, які Він зробив в нашому житті. Пам'ятаєте старий псалом? «Милості Господні вспоминай, считай». І це дуже важливо. Слово Боже каже, завжди дякуйте. Завжди дякуйте. І тоді у вас буде ця радість. Звідки взяти радість, якщо ти не помічаєш те, що Господь робить в твоєму житті? Але якщо ти от, о, будеш дивитися оцими е, очами духовного младенця на все, що повсюду Божі чудеса, повсюду знамена Його любові, повсюду знамена Його присутності. Господь дасть тобі сили проходити через важкі обставини. Давайте будемо молитися і просити Господа, щоб Він навчив нас помічати Його в кожному дні і в кожному нашому подисі.